Вітаю, шановне товариство! Сьогодні у нас на огляді ще один Solis. Це solis двадцять шість extra версія. Різниця між звичайною, він ширший, і вже на нього кабінка стає трохи, трошки цікавіше. Не треба розширяти крил. Все нормально стала наша стандартна кабіна. Е, так, трактор з кабіною у нас має два нуль п'ять. На нього ми от поставили таку от п'ятидверну кабіночку. Так, зараз я перейду по кріпленню. Тут ми її закріпили спереду на от такі от кронштейни мощні. Прикрутили там до блоку. Ну, з другої сторони все те саме, через подушки. Таким чином, тут ми винесли ще подушку його рідну. Так, як бачите, ще рознесли ми фонарі перед і зад, бо вони йдуть одним блоком на крилі стоять. Е, так, до речі, е, тут ще було таке досить нехитре рішення. Так як хто може вже бачив, як зроблена оригінальна кабіна, що е, цей бак, е, ну так я бачив, що зроблений такий карман в оригіналі, і щоб заправлятися знаружи, тобто якось там туди підлізти. Е, тому що бак і як, як відкривається капот, воно все йде в одній лінії. То тут ми поступили трошки по-іншому. Взяли цю обшивку ми е, як то, всередину вігнули. І так, що не мішає відкривати капоту. І, в принципі, нормальний доступ зі середини, щоб заправити. Тобто нормально можна рукою відкрити і все заправити. Так, е, покажу, як це все виглядає ззаду. Тут було чимало роботи. Е, в оригіналі отут йде така планка, і на ній висить і номер, і е, розетка, і там купа-купа всього. Е, зараз ми то все порозносили, тобто фонарі рознесли на кабіну. Е, тут номера приварили до стойки цієї, і це теж перенесли. І е, самі оці е, кронштейни від рамки безпеки, вони є такі, ну, мощні, скажімо, перерізали і поставили на них подушки. Тобто закріпили кабіну через них. Таким чином. І зробили тут ззаді вже от таку от зашивку. Вона йде так впритик попід цей. І, до речі, ще що хотів сказати, що тут ще перероблялося. Цей сам рычаг, він тут стоїть, прикручений, це оце він йде, і прикручений на Е, речагові, скажімо там. Все тут зроблено мощно, речаг сам це мощно, а тут та тоненька пластинка чотири на двадцять п'ять. Ну, не розумію, як так, <laughs> таке все ніби круте, да, можна. А тут таку безделенько, і вона гнулася і не давала нормально речага е, робити. Е, він не ходив нормально, бо вигинало її, і ми її усилили. Тобто на, тут ми її зварили, і там ще звідси дали ребро. Коротше, все зробили як треба. Так, друзі, перейду я по кабінці. Е, все стандартово, дверки під ключ, на газліфтах. І тут зробили такі от шикарні обшивки. Запацали все. Ну, в тракторі повинен бути хоч якийсь комфорт, так як в житті тракториста <laughs> і так воно не є таке аж легке і солодке, то хоч в тракторі можна нормально посидіти. Так, бокові у нас вікна е, на таких клямках е, з рамками. До речі, е, так як кабіна йде у нас дуже коротка, то ці бокові вікна ми вирізали спеціально для нього. І оці маленькі теж спеціально під нього вирізали. Щоб був хороший такий огляд. Так, друзі, тут ми встановили от, е, кнопка пічки, магнітофон, е, фари, перед, зад, двірник і вентилятор. Вентилятор ми встановили е, нетиповий для нас, це є вентилятор клієнта. Попросив, поставили от таким чином. Так, що тут ще у нас? Задня рамка. Ну, все по стандарту. Тянемо на себе, все закривається. М'ягенько. Чик. Ось таким чином, друзі, в коментарях до відео я закріплю свій номер телефону. Ще постараюся закріпити ссылку на сторінку, де будуть фотографії додані, і то все можна буде оглянути. От така от кабінка. Ніби маленький трактор, маленька кабінка, але в ній просторо і досить, і досить зручно. Так, усім дякую за перегляд, всім мирного неба, на все добре.